Цю Міні Маус. Заспівати одну з пісень Альони Альони. Just get up, get up, подоляночка, just get up, get up, молодесенька, won't break up.
Яку ти хочеш вибрати?
Ну ладно, реально, Мікі Мауса хочеться. За вушка.
Заспівай улюблену пісню з закритим ротом.
А, а яка в нас ще улюблена?
Ми готові. Раз, два, три.
Заспівай улюблену пісню з дорослого Євробачення. Джере, джере, джерело, пробива собі шлях, щоби, щоби не було, світ на її плечах. Мані, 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 ці звивисті схилясті, але на твоїй руці твоє власне щастя.